Зручно сядь або ляж, заплющ очі, зроби глибокий, глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі розслабитися і відчути зв'язок зі своїм тілом. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. З кожним вдихом відчувай, як твоє тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом, як напруга зникає. Спрямуй увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря входить і виходить. Повільно, природньо. Дозволь своєму розуму відпочити. Відчуй, як з кожним вдихом і з кожним видихом твоє тіло важчає, воно стає розслабленішим. Дозволь собі повністю зануритися в цей момент. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Уяви, що ти знаходишся в безпечному, спокійному місці. Це може бути простір, де тобі завжди добре і затишно. Згадай людину, якій ти хочеш пробачити. Не поспішай, просто дозволяй спогадам та почуттям поступово з'являтися. Пам'ятай, що прощення не означає схвалення болю чи образи. Це твоє рішення відпустити важкі емоції, щоб бути вільним.
Уяви цю людину перед собою. Дозволь собі відчути все, що виникає в цей момент. Сум, гнів, біль або будь-які інші емоції. Дай їм простір і прийми їх без оцінок. Зроби глибокий вдих і уяви, що кожна емоція, яку ти відчуваєш, поступово виходить із тебе з кожним видихом. Спостерігай, як гнів, образа або біль зникають з твого тіла. Скажи собі подумки: я визнаю цей біль, і я готовий його відпустити. Я обираю звільнення від важкості цих почуттів. Відчуй, як напруга починає зменшуватися. І з кожним новим вдихом і видихом відчувай, як тобі стає легше. Тепер уяви, як з твоєї душі починає випромінюватися світло. Це світло – символ твоєї здатності прощати і звільнятися від болю. Уяви, як це світло оточує людину, яку ти хочеш пробачити. Світло м'яке, тепле, воно несе з собою розуміння і відпускання. Подумки скажи людині перед тобою: я прощаю тебе, я звільняю себе від цього болю, я обираю спокій і внутрішній мир. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як кожне слово допомагає тобі відпустити ситуацію і повернути собі внутрішню гармонію.
Тепер, коли ти відпустив цей тягар, уяви, як твоє тіло і розум наповнюються почуттям легкості, простору і спокою. Дозволь собі прийняти цей новий стан. Відчуй, як світло заповнює кожну частинку твого тіла. І ти стаєш сильнішим, вільнішим. Зроби ще один глибокий вдих, вдихаючи спокій і гармонію, і видихни усе те, що більше тобі не потрібно. Поступово повертай свою увагу до навколишнього простору. Відчуй своє тіло. Відчуй, як твоє тіло знаходиться в теперішньому моменті. Почни рухати пальцями рук і ніг, повертаючись до реальності і відчуваючи свою оновлену енергію. Зроби вдих, видих і відчуй вдячність за той час, який ти присвятив собі, своєму зціленню. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі і відчуй, як звільнився простір для радості, любові і нових можливостей у твоєму житті. Цю медитацію ти можеш виконувати стільки разів, скільки тобі потрібно, щоб досягти відчуття спокою і прощення. Обіймаю тебе.